Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю. Доброго настрою вам на весь день бажаю.
Сьогодні я вам розповім про дивовижну, таємничу, красиву і незвичайну пташку. Що воно за дивна птиця? Світла денного боїться, дзьоб гачком, великі очі і не спиться їй щоночі. Ху-гу-гу вночі співає. Відгадали? Це ж сова. Сова – хижий і загадковий птах. У казках і легендах виступає як символ мудрості і чаклунства. Сова відрізняється своїми великими вухами і очима, незвичайним дзьобом, пухнастим пір'ям і плоским обличчям. Живуть ці птахи в різних місцях, майже у всіх регіонах земної кулі. Найпоширеніші види сов в Україні – це
Сова вухата,
болотна сова, сплюшка, хатній сич, сіра сова, пугач, сипуха. Частина сов – перелітні птахи, частина – осілі. Своїх гнізд вони не будують, селяться часто в нішах скель, дуплах, старих гніздах хижих птахів. Сови приносять велику користь людині, винищуючи шкідливих гризунів і комах. Також сови в природі мають величезне значення, винищують слабких і хворих птахів. Крім цього, вони активно поширюють плоди і насіння рослин, що сприяє їх розселенню. Сови нікого не залишають байдужими. Їх незвичайний вигляд, голос і поведінка завжди привертатимуть увагу людей. Сьогодні, діти, я вам пропоную зліпити з пластиліну цього незвичайного і дивовижного птаха. Але спочатку підготовимо руки до роботи, зробимо пальчикову гімнастику.
У сови великі очі, бо не спить вона щоночі. Сутінки на дворі, а сова в дорозі. Для роботи нам знадобляться такі речі: пів аркуша паперу любого кольору, дощечка, стека і пластилін чотирьох кольорів – коричневий, жовтий, білий та чорний. Беремо спочатку коричневий пластилін, скочуємо його у кульку, а потім пальчиками розплющуємо у блінчик. Обидва боки згортаємо до середини. Верхню частину згортаємо донизу. Витягуємо та прищіпуємо вушка. Стекою робимо пір'ячко. Беремо жовтий пластилін, відщіпуємо маленький шматок. Великий шматок ділимо навпіл і скочуємо дві кульки. Кульки трішки сплющуємо і підрівнюємо, щоб вони були однакового розміру. З них ми зробимо ноги. Маленький шматок скочуємо у кульку, сплющуємо і надаємо каплевидну форму. Ми отримали дзьоб. Білий пластилін ділимо на дві однакові частини. Скочуємо у кульки, сплющуємо та прикладаємо до голови. Такі самі дії виконуємо з маленьким шматком чорного пластиліну.
Сову ми зліпили. Для завершення композиції ми посадимо сову на гілку дерева. Для цього від чорного пластиліну відчіпуємо шматки та розкочуємо у ковбаски різної довжини. Потім викладаємо на основі, трохи притискаючи. Ось такі гарненькі сови у нас сьогодні з вами вийшли. Надсилайте фото своїх робіт. Я буду дуже чекати. Дякую вам, діти, за старання. До побачення, до нових зустрічей!